Я там була. Я туди прокралась, коли там був п'ятничний намаз. Мужчини пройшли перші, я потім прийшла, закуталась, пішла на 2-й етаж, там, де приміщення для жінок. І коли вони робили намаз і дивились в южну сторону до мімберу, я все-все сфотографувала.
А в якому році це було, Аліє?
Це було у 18-му році я зробила фотографії ці. Вони розібрали повністю дах мечеті, а дах же унікальний. Там же ж не тільки черепиця, там і балки. Щоб вони ціллю ставили реставрацію, як вони казали, вони б потім це все на місце після даху на місце якось це використовували. Але ж нічого, вони ламінатом підбили потолки. Вони взагалі не хочуть, щоб щось від кримських татар щось було в